Зранку в Миколаївській церкві дуже людно. Православні християни зібралися на святкову літургію відзначити свято Водохреща.
Дорогие братья и сестры, каждый из нас православный христианин, когда принимает таинство крещения, получает этот дар Духа Святого через миропомазание. И мы нарекаемся сынами, дочерями Божьими, по примеру Господа Иисуса Христа.
У день водосвяття відбулася багатолюдна хресна хода від церкви до річки з іконами та хорогвами. З цим святом пов'язують хрещення на Йордані Христа. Коли Ісус досяг 30-річчя, Він прийняв хрещення і з цього часу розпочав проповідь євангельської істини. Свято має іншу назву – Богоявлення. Згідно з біблійною оповіддю, під час хрещення на Ісуса зійшов з небес Дух Святий у вигляді голуба. І голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що я його вподобав». Православні вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже у цей день з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець, Син Божий і Дух Святий. За давньою традицією, церемонія освячення води для всіх прихожан Миколаївської церкви відбувається під відкритим небом на березі Десни.
О Иордане, крещающийся Тебе, Господи!
Троическое явися поклонение.
Віддавна в народі посвячену на Водохреще воду вважають спасінням від тяжких недуг. Нею окроплюють всіх членів сім'ї, домівку, худобу і зберігають протягом року. Деякі мешканці міста пірнають у ополонку, аби не чіплялися хвороби, щоб очиститись від гріхів, які назбирали за рік.
Купаємося третій рік. Для душевного очищення в першу чергу вода в цей день свята, тому всі хвороби обходять мимо, тому чому би ні?
Ніколи не хворіли, ось 3 роки вже купаєтесь?
Ні. Особливо було важко минулого року, де там температура була більше 20 градусів мінус. Важко. Ну, нормально пройшли, як треба.
Гарні відчуття?
Рекомендую.
Вважається, що саме на Водохреще відкривається небо і існує тісний зв'язок між людиною і Богом. Саме у цей час люди загадують бажання і духовно очищуються.
Здоров'я, щастя, щоб був мир.
Не было войны, самое главное.
Я бы хотела побожать людям всем крепкого здоровья, счастья и, самое главное, мирного неба, и чтобы скорее в стране уже навели порядок.